Так, 13 вересня. Єдина гронка сигналки диньки. От знімаю її, яка вона є. Ось така вона, як дольками начебто. Видно, що дійсно ж це динька. По смаку не скажу, я її ще не пробував. В деякій місці, бачу, потріскала. Ну, єдина гронка. Ось тут прививочка. Ось динька. От вона. Раз. Пішла прививка. Вот, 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 вот. І ось гроночка. А тут наша прививка є. Сенатор. Сенатор. Сенатор — це ось це. Це ось це. А чи є на ньому грони, чи немає, я не бачу. Не бачу. Не бачу. Тут, по-моєму, на сенаторі немає грон. Так, і тут поруч. А що у нас це є? Це у нас є пьострий. От який він пьострий. Дивимося. Він схожий на диньку, але трошки він не такий. Таких нема дольок в нього. Ось такий в нього колір. І це він прививка на талісмані. Ось знизу йде. Ось знизу йде. І це у нас пьострий. Ще раз знімаємо пьострий. Ось такий він. Пьострий і, мабуть, оце він теж. Ось, мабуть, оце він теж. Так, правда, він тут щось таке враження, що погнив. Да. Ось, да. А ну-ка. О, чи це пьострий, чи юбілей, кажу юбілей, подарок Нікополю. Ну-ка, рівняємо. По вигляду однаковий, по смаку. Незрозуміло. Ні, все-таки різні. А може, це зелений просто. Це 100% пьострий. Він не такий продовгуватий. Це все-таки, мабуть, Подарок Нікополю. І він щось потріскав. Коротше, будемо розбиратися. Все.